Це не дендропарк і не заповідник, а лише частинка природи Костопільського району. Над музеєм лісу працювали кілька років і лісівники, і краєзнавці. Сьогодні тут справжній райський куточок, затишний парк, купа квітів і дитячий майданчик. В самому приміщенні музею можна побачити абсолютно усе, що стосується лісу. Від ягід, дерев і меду до форми одягу лісівників та міні-копії пожежної вежі. Експонати для музею збирали з миру по нитці.
Всі лісгоспи нашої області представили експонати на експозицію. Трошки є експонатів із краєзнавчих музеїв запозичено, із обласного краєзнавчого музею нашого Рівенського, і львів'яни поділилися, вчора теж привезли частину експонатів.
Музеїв лісу в Україні чимало. Вони є практично в кожній області, проте такого, як Рівненщина, немає ніхто, констатує головний лісівник України.
Цей музей у нас самий новий, він тут набагато більше представлено експонатів. Він був зроблений вже, виходячи з того, що ми вже маємо набагато більше можливостей, більше представити експонатів, більше представити експозицій більш гарних.
Ідейним натхненником створення музею став голова обласного товариства лісівників Микола Шершун. Він твердить, те, що зроблено в Костопільському районі сьогодні, це лише початок. В майбутньому тут планують створити унікальний парк з каскадом ставків, лабіринтами та зеленими насадженнями.
Це по типу Хановерського парка. Він уже в нас, як би кажуть, на бумазі накреслений, плани вже є, і я думаю, що вони будуть реалізовані. Звичайно, не за рік, не за два, тому що це дуже величезна робота, але це буде великий слід лісівників, залишений на землі для майбутніх поколінь.
Попри те, що офіційного статусу музей ще не має і відкрили його лише сьогодні, туристів тут зустрічають вже декілька місяців і сподіваються, що в майбутньому їх кількість лише зросте. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».